Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні я вам покажу майстер-клас по ось такому гарненькому віночку. Покажу вам, як можна зробити швиденько ось таку квіточку, розкажу вам свої секретики, якими я користуюся, і також розкажу вам, як це все можна поєднати в одній композиції ось такому віночку. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Отже, для роботи нам потрібна атласна стрічка в мене шириною чотири сантиметри в бажаних кольорах вам. У мене ось буде в жовтих та синіх. Також обруч найкраще брати металевий і шириною п'ять міліметрів. Також фетрові кружечки, серединка та інструменти. Серед інструментів, ну, з новинок це буде в нас свічка. І по бажанні можете додати ось такі намистинки, накручені на дротики. Для ось такої квіточки потрібно нам спершу зробити заготовки в вигляді, е, в вигляді таких прямокутничків зі стрічки шириною чотири сантиметри. І прямокутнички мають бути довжиною три з половиною сантиметри. Ось три з половиною сантиметри. Я роблю загин. Ще раз вам покажу, що це загин на відстані три з половиною сантиметри. І ось так загортаю стрічку, затискаючи її. Це для того, щоб швидше, швидше нарізати стрічку. Не відміряти кожен квадратик, а ось так її затискаю, але не більше, як п'ять-шість відрізків можна на один раз. Все, тому що далі буде стрічка, по мірі нашого загину, буде відрізок щоразу збільшуватися. І ось тепер по цих таких відрізочках я обріжу термоножем. Ось я нарізала такі прямокутнички, не, не кажу квадратики, тому що е, сторони не рівні. І для верхнього ось цього шару потрібно шість таких заготовочок. Для середнього шару дев'ять і для нижнього ось цього шару квіточки дванадцять таких заготовок. Я тепер складаю ось ці заготовочки всі разом, можна навіть по дев'ять брати. Це залежить від того, наскільки ваші ножиці гострі. І ось тут приблизно один сантиметр, один сантиметр або дванадцять міліметрів, можливо. Ось так зрізаю з однієї сторони та з іншої.
І в мене вийшли ось такі заготовочки. І тепер найважливіший етап. Нам потрібно заокруглити ці пелюсточки. Я це роблю над свічкою, хтось це робить за допомогою запальнички. Мені незручно, мені зручно над свічкою це робити. Я беру ось цю заготовку, закриваю вікно, закриваю двері, щоб не було протягу. <laughs> Скажу вам, що я навіть не дихаю під час того, коли я проводжу пелюстку над цією свічкою, для того, щоб мені гарненько все заокруглилося, не почорніло, для того, щоб не було браку. І бажано не робити різких рухів, рухів, бачите, тому що тільки проведу, одразу мені вогонь йде не туди, куди потрібно. Беру ось цю таку заготовочку, підводжу на відстані приблизно два з половиною сантиметри над вогнем. Ви це все мусите відчувати. Ви мусите відчувати вогонь і мусите відчувати, наскільки високо потрібно підводити. Ось, я підводжу, і пелюстка обережно сама <laughs> загортається. Нічого складного нема, це потрібно просто все спробувати, набити руку. Ось. Бачите? Я ось так легенько проводжу, де не заокруглило. Ще раз доводжу і практично не дихаю. Ось, і все акуратно загортається. Далі нам потрібно це все зібрати, ось ці заготовочки, ось таку. Тут вже простіше, тут вже нема що переживати, так як це все йде вже далі, як по маслу. Е, дивіться, ставимо ми одну пелюсточку на другу, приблизно заводимо на половину ширини цієї стрічки, тобто на два сантиметри в мене. Ховаю вузлик, як завжди. Починаю згори прошивати. Так. Один разочок виводжу вгору, донизу і знову вгору. Ось бачите, тут ще залишається кутик. Беру наступну пелюстку, ставлю так, щоб з'єднати цю стрічку, кутик наступної пелюстки з кутиком попередньої. Скажу вам так, ось так, донизу, вгору, донизу і вгору. Ще одну пелюстку ставлю, донизу, з'єдную кутики всі, вгору, донизу і вгору.
Так. І ось так прошию для верхнього ряду, нагадую, шість пелюсток. Ось, коли я шосту пелюстку набрала, з'єдную ось цю останню пелюстку з першою. Першу пелюстку накладаю на останню. І ось тут доводжу до цього кутика, щоб з'єднати ці кутички наші. І також ось так прошиваю і захоплюю ось тут на останку цей кутик і стягую практично до кінця. Це ми з вами пошили ось цю верхню таку заготовочку для квітки. Вже підготувала такі заготовочки для середнього ряду цієї квітки. Він має бути, я розтягую ось тут до того розміру, щоб ось тут була квіточка шість з половиною сантиметрів. Нагадую, тут є дев'ять пелюсток. І для ось цього нижнього ряду є дванадцять пелюсток. І я розтягую до того моменту, щоб було сім з половиною сантиметрів. Ці всі ось ці такі частинки я прошиваю по такому ж принципу, тому я вже це все підготувала, щоб ви, щоб не затрачати ваш час. Тепер я беру ось таку серединку. Ви, звичайно, сюди можете додати додатки, тичинки. Також буде такий дешевший варіант обруча. Я додаю ось таку декоративну серединку зі стразами. Я вийняла камінчик. І от зараз тут її спершу зафіксую за допомогою клею звичайного. Чому фіксую клеєм? Тому що я її буду пришивати і можу тут клеїти її гарячим пістолетом. Тут великого значення немає. Коли я клеїла ось такі серединочки, які прошити не можна, я його клеїла лише на цей клей для страз німецький. І вони досить надійно приклеїлися. Це все. А, а такі, які можна пришити, я клею на гарячий клей і пришиваю. І зараз ось монониткою я спершу зафіксую мононитку. Так. І крізь отвори ось тут пришию серединку. Я нанесу клей для того, щоб зафіксувати серединку. І ось тут затисну. Тепер зберу ці всі е, три частинки разом.
Наношу клей і ось так це все збираю. Нічого складного вже тут далі нема. Ось така краса виходить. Дуже гарні ці квіточки. Насправді дуже красиві. Лише натренуйтеся працювати зі свічкою, щоб у вас ось такі були е, краї не опалені, не чорненькі, так? І щоб у вас якнайменше було браку. Тепер для цього обруча потрібно підготувати ось такі заготовочки з намистинок. Я плела ось так в довільному порядку дві заготовки, і тепер їх з'єднаю між собою. Не показую як, тому що це є, так знаєте, на ваш смак, який ви хочете додати намистинки, а можливо рондель, так як ось в цьому обручі, або звичайні такі намистинки, коли ви хочете їх собі сюди додати, набираєте на дротик, і ось така краса виходить. І тепер ось тут я потрібно ось такі чотири заготовочки. Я ось тут так закручу для основи, щоб це була така міцніша основа для цих намистинок. І для одного обруча, як я вже говорила, потрібно ось такі чотири заготовки. Також в мене є дві жовтенькі квіточки і три синіх. Ось такі, такий обруч у нас вийде. Тепер я вам покажу, як я це все зберу в одну композицію на обручі. Я вже думаю, що це буде дуже гарно та красиво виглядати, я, я впевнена в цьому. Ось беру фетрові кружечки шириною чотири, діаметром чотири сантиметри і обруч шириною п'ять міліметрів. п'ять міліметрів беру тому, що для такого способу, який я буду використовувати, квіточки краще тримаються на ньому. Ось беру фетровий кружечок і складаю його приблизно так, на чорному вам, напевно, буде недобре видно. Приблизно ось тут, щоб не доходити до краю п'ять міліметрів. На половинку не складаю, а ось таким способом. Ось, бачите? Ось так вам покажу, що тут загин мій приблизно п'ять міліметрів. Роблю прорізи невеличкі, щоб одіти обруч ось так.
Коли я зробила ось такий загин, у мене ось тут вгорі виходить, що виходить ширша, ось ця більша така довжина. Ось тут менша. І так зроблю з усіма ось цими фетровими кружечками. Ось такі прорізи. І ось так одіну на обруч усі ці кружечка. Ось я оділа усі кружечки на обруч, відзначила собі серединку обруча. В цьому обручі в мене вийшло дев'ятнадцять сантиметрів, і перший кружечок приклею, ось тут зафіксую по центру. Де ти мені поїхав трішки, від'їхав, ми зараз поправимо. Ось по центру. Перший кружечок я зафіксувала по центру. Тепер по центру я буду клеїти синю квіточку. Тут в мене ширша, ось ця більша сторона, тут в мене менша сторона. Квіточку я буду клеїти таким способом, що я її буду насаджувати на обруч під кутом, ось так, під кутом. І ось цю частинку буду припіднімати. Я ось так пальчиками слідкую, щоб в мене ось тут йшло горизонтально ця серединка. Коли серединка кругла, це різниці немає, а коли в мене ось така овальна серединка, потрібно, щоб воно все йшло рівненько. Я її ось так донизу припіднімаю, ось бачите, ось так. Наношу клей, ось тут, і її ніби саджу ось так на кріселко. Припіднімаю і легенько затискаю ось тут цими, цим фетровим кружечком. Ось, в мене квіточка вийшла під кутом, тобто на голівці квіточки будуть припідняті. Ось так. І потрібно трішки потримати, щоб все гарно встигло зафіксуватися. Ось тут, щоб все гарно приклеїлося. Так. Беру фетровий кружечок і тепер жовту квіточку. Але спершу ми приміряємо, приміряємо, на якій відстані нам потрібно прикріпити жовтий, е, точніше фетровий кружечок, приблизно ось так. Беру заготовку і її ось тут приклею. Беру шматочок фетру і ось тут зафіксую це все. Ще раз приміряю ось цю квіточку. Також слідкую, щоб в мене серединка йшла горизонтально. Буду її також під кутом приклеювати. Наношу клей. Як бачите, я клей, мені клей закінчився в пістолеті, трішки незручно. Е, я клей не доводжу до кінця, ось тут, коли даю приблизно два-три міліметри, для того, щоб моя робота була акуратна. Ось так припіднімаю, припіднімаю і ось тут затискаю. Так, квіточка в мене рівненько. Ось тут трішки тепер потримаю. Тепер жовту квіточку я прикріплю з цієї сторони. Спершу приміряю, де мені її потрібно прикріпити. Так, ось тут зафіксую фетровий кружечок, додам ось ці такі намистинки. Я прикріпила тут також намистинки і зараз під кутом прикріплю квіточку. Наношу клей і її гарненько, акуратно під кутом приклею. Так. І таким самим способом я з однієї та з іншої сторони прикріплю сині квіточки. Я зафіксувала фетровий кружечок, додаю ось ці такі намистинки, одразу закриваю ще раз фетром і тепер приклею під кутом квіточку. Я щоразу слідкую, щоб в мене серединки йшли горизонтально. Так, ось так під кутом приклею. Ось така краса вийшла. Такий гарненький віночок для справжньої українки. Ці віночки підійдуть не тільки для школярок, а також для дорослих дівчат на, на якийсь офіційний такий виступ, якщо потрібно. Що хочу сказати, можливо, у вас виникне питання, чому з цієї сторони я не додавала намистинки. Так як в мене оця сторона піднята трішки вгору, намистинки не будуть торкатися волосся і не будуть там заплутуватися. Ця сторона буде торкатися до волосся і буде проблематично його носити, скажімо так. А ось тут ці намистинки не заважають і є гарним доповненням до ось такого віночка.
Ось такий гарний віночок вийшов. Зараз ще вам покажу ось такий блакитний. Це був перший віночок, який я зробила. Блакитно-жовтий, також дуже красивий, гарненький. І також є ще, ще є ось такий червоно-чорний віночок. Дуже гарний, стильний. Так що можете експериментувати з кольорами, можете зробити ще біленькі ось такі гарненькі віночки. Я думаю, що і якщо рожевий, біленький, також будуть гарно доповнювати святковий образ е, дівчинки. Так? Якщо вам сподобався мій майстер-клас, мої ось такі віночки, не забудьте прокоментувати, поставити вподобайку і підписатися на мій канал. До нових зустрічей, па-па!